Форма в HTML документі, прапорці та перемикачі. Прапорці, checkbox та перемикачі radio є значеннями атрибуту type для тегу input. Слід зазначити, що прапорці використовуються для створення опитування, де користувач може обрати або один варіант, або декілька варіантів. Перемикачі використовуються для опитування, де користувач може обрати лише один варіант. Для створення прапорців або перемикачів достатньо, крім задання значення атрибуту type, задати такі параметри, як name, value та checked. Параметр checked не є обов'язковим параметром. Розглянемо детально значення названих параметрів. Параметр name вказує на ім'я елементу. Value визначає значення елементу, тобто вказує значення пункту, який вибрав користувач. Checked позначають найбільш ймовірний для вибору варіант. Розглянемо приклад створення опитування користувача щодо мов, які він бажає вивчати. Так як користувач має можливість обрати декілька варіантів, то значення для атрибуту type буде checkbox, тобто прапорці. Група елементів опитування представлена назвами мов. Кожен елемент з даної групи створюється за допомогою окремого тегу input, де задається його унікальне ім'я, також значення, яке буде надіслано програмі, якщо користувач обере даний пункт, і за потреби встановлюється атрибут checked. Тепер розглянемо приклад створення опитування щодо статі користувача. Дане опитування передбачає вибір лише однієї відповіді. Тому значення атрибуту type буде radio, тобто перемикачі. Синтаксис створення групи елементів, які відповідають за опитування, аналогічний попередньому прикладу. Тобто кожен елемент задається за допомогою окремого тегу input, встановлюється його унікальне ім'я за допомогою атрибуту name, І через атрибут value надається значення, яке буде передано програмі у разі, якщо користувач обере даний пункт.